Доброго всім денечка! Сьогодні готуємо томатний суп з кількою. Кому цікаво, залишайтеся, пишіть коментарі, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, а також вподобайки пишіть, ставте. Вода закипіла, тут десь у мене три літра води, може три з половиною десь. Далі закидую сюди картопля, звичайно, сира, нарізана з таким невеличким кубиком. Почищена, помита добре. І відправляємо в кип'ящу воду. Тут, тут сім невеличких картоплинок. Десь пів кілограма плюс-мінус. Картоплю я вже закинула. Хай закипить, накриваю кастрюлю кришкою і це все готую на середньому вогні. Картопля вже полуготова, практично вже зварилася. Закидаю сюди капусту. Ось так я її нашинкувала. Тут пів, пів головки качана капусти. Капустинка невеличка, десь отака. Я її навпіл перерізала і одну половинку дрібно нашинкувала. Далі відправляю цибулю одну штучку, теж нарізана так дрібненько, і натерту моркву. І хай воно вариться на середньому вогнику під закритою кришечкою десь хвилин десять, щоб воно все приготувалося. Вогонь я додала, щоб все оце закипіло, і тоді його прикручу, поставлю на, на самий мінімум. Ще додаю квасолі вмісті з соком. Квасоля у мене біла. Тут квасолі чотириста двадцять грамів. Знову кастрюлю закриваю кришечкою. Хай воно це все, маса вся закипить, тоді прикручу. Поставлю на самий мінімум. Пройшло десять хвилин, вже все приготувалося, все вже зварено. Далі додаю, у мене така баночка томатного, ну, томатна, соус томатний. Додаю дві баночки кільки в томаті.
Баночки обов'язково я з полоскою, полощу так бульйончиком і виливаю. Далі додаю сіль, так, десь пів столової ложки. Все це перемішую. Обов'язково додаю перчика чорного меленого та вичавлюю часник. У мене головка часнику, чотири зубка ось таких. Вогонь знову додаю, і хай закипить, покипить одну хвилинку, і я буду вимикати. Все, супчик готовий. Ще можна додати зелень, але в мене зелені немає. Ще вирішила додати трішки олії. Все. Як ви бачите, мій томатний супчик уже закипів. Тільки-но закипів. Зараз трішки покипить, буквально хвилинку, може навіть пів хвилинки, і все. Будемо вимикати. Смачного смакуйте. До побачення. Всього вам найкращого.